Запрошують. Нарешті ви маєте унікальну можливість уперше в такому масштабі на власні очі побачити найкращі витвори світового сучасного мистецтва. Українська бієнале – це 100 зірок світової арт-сцени з 40 країн світу. Унікальний музей у будівлі 18 сторіччя, 24 тисячі квадратних метрів виставкового простору. Та головне – твори художників, які були привезені до Києва зі всього світу. Японія, Китай, Франція, Німеччина, Англія, Індія та багато інших країн представили кращих художників.
It is wonderful to be selected.
Це неймовірно бути обраним для цього проекту та простору. Для України це дуже важлива подія.
Remarkable.
Арсеналі для мене це дуже цінний досвід. Я у захваті від приміщення.
Я думаю, що це величезна подія в культурному житті Києва. Це подія світового значення, без виключення.
За перші вихідні після відкриття Арсеналі 2012 відвідали 10 тисяч гостей. Прогулянка вздовж усієї експозиції Арсеналі 2012 представляє собою захоплюючу екскурсію довжиною у не одну тисячу метрів. На Арсеналі 2012 представлено 24 рідкісні відеороботи одних з найяскравіших художників світу. Найдовша робота Арсеналі складає 90 метрів. Найбільш масштабний живописний твір Арсеналі складає 118,5 квадратних метрів. Такого масштабу країна ще не бачила.
Просто переповнюють почуття, почуття гордості, почуття радості.
Паралельна програма Арсеналі 2012 – це Київ, Харків, Одеса, Херсон, Дніпропетровськ. 36 локацій, 45 проєктів, 170 найбільш значущих українських митців. Паралельна програма Арсеналі 2012 охоплює коло найбільш значущих та активних фігурантів художнього процесу України та максимально широкий спектр явищ українського сучасного мистецтва. Від масштабних проєктів вищого рівня до експериментальних виставок молоді. Окрім споглядання світових шедеврів, ви можете стати учасником освітньої програми Бієнале та ближче познайомитися з тенденціями світового мистецтва. Відвідавши бієнале, ви не тільки зможете дізнатися масу інформації про сучасне мистецтво, але й розслабитися з друзями та сім'єю у будь-якому з затишних кафе Арсеналу. Прогулятися по величезних територіях історичної будівлі та насолодитись рідкісними творами зі всього світу.
Київ не тільки має великий потенціал в науці, в економіці, в фінансах, в промисловості, він ще має потенціал в культурі.
І інтегрується своєю культурою в європейську культуру. Я думаю, що це нам потрібно підтримати і зробити традицією.
Цей захід уже відбувся у свідомості світової спільноти задовго до його відкриття. І свою справу зробило ім'я куратора, список заявлених митців, які є зірками світової арт-сцени. Ну і приємно, що серед цих зірок є наші українські, які тепер також є зірками світової арт-сцени. Оскільки ми робили захід не для України, ми робили захід не виключно для України, а для світу. І це подія світового масштабу.
Не пропусти найяскравішу мистецьку подію України. Приходь на бієнале.